Авбет титульний партнер Кавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Ми з перемогою у Дніпрі у переповненому залі. Як сьогодні гра склалася? Дякуємо за привітання. Ми ретельно вивчали Атлетік Футзал, тому що це команда, яка має в собі досить сильних молодих талантів, які вміють зробити різницю один в один, дуже швидкі на переходах. Боротарі підключаються, також створюють різницю. Стандартні положення виконують на досить якісному рівні. Тому ми досить серйозно підходили до цієї гри. І хочу привітати наших болівальників з цієї перемоги, які чекають, які вірять в нас. Сьогодні Атлетик Футзал зробив дуже багато моментів у ваших воріт. І якщо реалізація, тоді, можливо, результат був інший, як вважаєте. Атлетик Футзал це досить потужна команда. Нам показали результатами попередніх матчів і повторився, що ми досить ретельно вивчали їхню позиційну, атаку, вихід під пресинга. Я радий, що ми сьогодні більше використали саме помилки суперника, на яких ми вказували і десь дисциплінованіше, більш якісніше зіграли на тому, що ми наголошували на сильних сторонах атлетик футзал. Але це досить потужна команда. Сьогодні виграли в оновленому залі у ДХТУ, переповнені трибуни, як вам атмосфера. Ну, я вже особисто подякую президенту Атлеті футзал. І ще раз скажу. Тільки хочеться висловити велику вдячність. В такий непростий час для країни створити такий храм футзалу. Тільки, тільки дякую. Це великий плюс в загальному для Дніпра і для українського футзалу. Нам дякуємо. Бажаємо удачі. Дякую, успіху. Фафет, титульний партнер Фаббет Екстра Ліги. Розкриває тебе.